Добрий день, мене звуть Коваленко Анастасія.
Мене звати Шкатула Марія. Ми з групи одинадцять два.
Ми вирішили взяти інтерв'ю у учнів фінансово-економічного ліцею щодо їх відношення до гендерних стереотипів.
Так, звісно, тому що взагалі жінка – це героїня, але, як на мене, що чоловіки, що жінки – це герої, тому що вони працюють на важких роботах.
Так, вважаю, так як і чоловіків, тому що вони роблять одну і ту саму працю.
На мою думку, ні, бо зараз ми живемо в сучасному світі, та кожен має обирати те, що йому подобається, це незалежно від статі.
Ні, тому що і чоловіки, і жінки можуть виконувати однаковий об'єм роботи.
Ні, я вважаю, що ми рівноправні та не повинно бути розподіл на жіночу та чоловічу працю.
На мою думку, ні. Раніше вважалося, що в нас така структура, що чоловіки працюють, жінки сидять вдома. Але зараз я вважаю, що ми вже все більше і більше відходимо від цієї структури, і зараз і жінки, і чоловіки можуть займатися взагалі чим вони хочуть.
Ліна Костенко, Леся Українка, Амелія Ерхарт.
Це дві українські чудові жінки. Це Леся Українка, по-перше, поетеса, ми знаємо, дев'ятнадцятого століття, і сучасна поетеса Ліна Костенко.
Леся Українку – це видатна українська письменниця. Також знаю Коко Шанель, це перша жінка-модельєр. І завдяки ній зараз дівчата можуть одягатися, як вони хочуть. І також Мерлін Монро – це видатна актриса та дуже красива жінка.
Так, я знаю Коко Шанель, саме вона подарувала жінкам новий, нову моду.
Ада Августа Лавлейс – це перша програмістка України, та е, е, Олеся Українка та Ліна Костенко – це дві видатні письменниці.
До побачення!